Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Русня перед очередным обстрелом пытается выбить П В О, поэтому запускает крылатые ракеты «Искандер-К» «Калибры», которые летят прямо над домами, пишет телеграм-канал «Николаевский Ванек». Траектория ракет, которые летели в Одесскую область, была через Херсонскую область, дальше бывший Снегиревский район Николаевской области, Вознесенский район Николаевской области, перелет на Одесскую область. Обстрел ожидаем на днях. Целью будет в очередной раз энергетическая инфраструктура в разных областях страны, с упором на центральные и западные области. Статистика за апрель будет сегодня, она в принципе тоже вам должна подсказать, что русня накапливалась именно на май, в той же час. Після останньої потужної атаки по Рубльовці та Кримському мосту Путіна почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад ста ракет. Цю інформацію опублікував російський опозиційний сайт Гулагу точка нет, посилаючись на власні джерела. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту двадцять два М. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя, як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів, пише Гулагу точка нет. Зазначимо, що раніше загрозами у бік України вибухнув спікер Держдуми Р Ф В'ячеслав Володін. Він заявив, що після того, що сталося в Росії, вимагатимуть застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Однак у З С У лише кумедно прокоментували опубліковані у мережі відео атаки на Кремль. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки підняті по тривозі, задіють аж двісті тридцять пілотів та понад тридцять бомбардувальників. Все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Українська П П О буде робити все неможливе. Найбільш вірогідна ціль, як пишуть джерела, Банкова, адже Росії потрібні перемога, хоч щось показати на двадцять четверте лютого. В той же час можливі ракетні удари із території Білорусі. У той же час Україна матиме право завдавати ударів по Росії винищувачами Еф шістнадцять. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, розпочата Росією війна є загарбницькою, тому Україна має право на самооборону, завдаючи ударів по легітимних російських військових цілях. Він наголосив, що всі союзники України хочуть, щоб винищувачі доставили якомога раніше. Генсек додав, що ефект від еф шістнадцять буде сильнішим, якщо пілоти будуть добре навчені, а екіпажі технічного обслуговування та інший допоміжний персонал добре підготовлені. Тож я думаю, що ми повинні слухати військових експертів саме тоді, коли ми будемо готові або коли союзники будуть готові розпочати надсилання та доставку еф шістнадцять. Чим швидше, тим краще, зазначив він. За словами Столтенберга, кожен союзник вирішуватиме, чи постачати еф шістнадцять в Україну, і союзники мають різну політику. Та наголосив він, війна в Україні є загарбницькою, тому Україна має право на самооборону, зокрема, на удари по законних російських військових цілях за межами України.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.